Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. Захарчук. Мельник. Казмірук. Яськов. Парубок. Сидоричев за. Є у нас всіх розданий порядок денний. Прошу його взяти за основу. Захарчук. Мельник. Казмірук. Яськов. Парубок. Сидоричев за. Зміни доповнення. Прошу внести проект рішення про схвалення проекту договору про співробітництво Тульчинської міської та Шпиківської селищної територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань у сфері містобудування та архітектури. Голосуємо. Захарчук. Мельник. Казмірук.
Що я про що голосую?
Додаткове питання. Про схвалення проекту договору про співробітництво між Тульчинською і Шпиківською селищними радами. Яськов. Парубок. Сидоричев за. Ще зміни доповнення будуть? Якщо змін немає, в цілому.
Робоча група чи комісія, ми ж там щось міняли. Буде цей раз розглядатися?
Що будемо розглядати?
Ні, то ми ж поміняли, то все.
Має бути створена комісія, яка має бути
Ми її затверджуємо.
Ну все, через сесію воно, ми ж підготували проект рішення, він йде через сесію і потім працює комісія.
Рішення сесії має затвердити робочу комісію.
Затвердити.
Але там, стоп, минуточку, ну є ж підводні камені. Це стосується вас, як голови нашої комісії, яка прийняла ініціативу про створення такої депутатської контрольної комісії. Ця комісія може бути створена за ініціативи голови або за ініціативи однієї третини депутатів. Тому нам, мабуть, треба назбирати третину підписів депутатів, бо інакше там знайдуться люди, які це зроблять. Почитайте регламент. Саме так прописано там.
Може таки скласти список ініціативної групи.
Просто зібрати скільки 12 чоловік, підписи 12 чоловік. І все про те, що 12 чоловік, ну, якби, прошу створити таку групу. Навіть без указання персоналів, які були затверджені на тих комісіях, на яких вони так пропонували своїх людей до складу цієї комісії.
Мушу вам доповісти також, що на бюджетній комісії розглядалося ваше питання. Члени комісії про тимчасову контрольну комісію відмовилися брати участь, але надали протокольне доручення Поваляєві Анатоліївні організувати робочу поїздку з депутатами і керівниками медичних установ, ну, медичних закладів комунальних, поїздку в Крижопільську або Немирівську лікарень для переймання досвіду. Це було пропозиція членів комісії, щоб і Швейбиша, і таке підтримали. То пізніше Алла Анатоліївна вона попросить, хто від вашої комісії хоче ну, Взяти участь в такій робочій поїздці для переймання досвіду.
Ну,
А більш детально по тимчасовій контрольній комісії доповість Алла Анатоліївна, але, вибачте, вона на сьогодні не може бути присутня на засіданні.
ну, а що секретаря у нас тут немає, не буде, має бути.
Вона в відпустці.
А хто тоді має бути? Якщо немає секретаря, має бути голова на нашому засіданні.
Він поїхав у відрядження в Вінницю.
Якщо немає секретаря, має бути голова.
Після відрядження.
Якщо немає ні того, ні того, комісія не може проводити. Тому що згідно регламенту на засіданні комісії депутатської профільної має бути присутній або голова, або секретар.
Розумію вашу цей, але можу доповісти, що після виконкому Валерій Михайлович має їхати у відрядження в Вінницю. Тому він не може бути присутній на цей.
Хай собі їде, хай собі їде, тому в такому разі нам треба перезбирати комісію наступного разу. Ми порушуємо регламент. Ми взагалі його порушуємо регламент, я вам скажу так. Всі, хто сьогодні у рулях міської ради, так, вони взагалі регламент під себе підлаштовують так, як їм хочеться. Будь-які положення регламенту вони можуть трактувати, будь-яке те, що прийнято на нашій комісії, вже не вперше, вони його потім фальсифікують, замовчують, ігнорують і далі це продовжують робити. І сьогодні на наше засідання комісії ніхто з них не прийшов, ні заступник профільний, який по профілю нашої комісії, ну, де йде народний поважним причинам. Секретар, ні голова, ніхто не прийшли. Як ми можемо проводити зараз засідання комісії?
Секретар відпустка по 25 число включно, Валерій Михайлович відрядження.
Я ще раз розказую. Леся, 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 ви, будь ласка, ви статист. Ваша задача довести до нас,
Я довела до вашого відома.
роздрукувати регламент і питання, які так виносяться. Все.
Порядок денний.
Далі ви статист, ви цей, як, стенограф.
А як це Валерій Михайлович в поїздці в Вінниці, якщо йому заборонено виїзд за пределы Тульчинської громади? Об'ясніть, пожалуйста.
Хто йому заборонив?
У нього заборона є.
Що ви говорите?
Не стикується.
Ви що, з неба впали?
Може, області?
Мгм.
Ну, я не знаю.
Я не знаю.
Куди саме відрядження, я...
Це перше, дивіться.
Ну, то це я вам кажу за відрядження на Вінницю.
Це за відрядження від само собою. Наступне те, що наступне вже те, що ініціатива по там контролю за кадровим забезпеченням центральної лікарні чомусь переходить до комісії бюджетної. Ну, я розумію, що там працюють інші, якби, кулуарні всі такі домовленості і важелі кулуарні, таке інше. На нашій комісії попередній було прийнято рішення про створення контрольної комісії, яка буде мати повноваження перевірити Ту ситуацію, яка створилася з кадровим забезпеченням лікарні, що її спричинило, які шляхи її там подолання цієї ситуації, в тому числі поїздки по інших лікарнях за перейняттям досвіду. Це має робити представники тієї контрольної комісії, про яку ми минулого разу прийняли рішення. Все, що там зараз починають говорити, що от давайте тепер ті поїдемо, а тепер ось пані Распутна чомусь питання якесь я не зрозумів, змін до...
Я зараз скажу.
Я доповім. Я доповім по цьому.
Да, а що ви маєте доповідати?
Вона просила вибачення, що не може бути присутня на засіданні комісії по поважних причинах. Тому за дане питання я доповім. І Вадим Васильович в курсі даного питання, тому я також
Значить, ви доповісте, що воно просто не буде звучати, так?
Ні. Я доповім вам, чому вносяться зміни, бо це нагальне і раді цього, да, це раді цього питання ми і
Я озвучу це питання, тому що це питання є основним, чому ми зібралися сьогодні.
А звідки це питання звідки виникло взагалі?
зібралися.
Я доповім.
Чому ви маєте доповідати? Має доповідати той, хто ініціював це питання.
Я вам доповім. По цьому питанню.
Ну, послухайте мене. Мене не влаштовують ті ваші пояснення особисто мене. Є порядок. Якщо це питання виноситься щодо лікарні, то його має виносити.
Воно виноситься не щодо лікарні, але через лікарню. Дійдемо до цього питання, я розповім.
Ну, взагалі-то тут має Распутна написано бути.
Да, тому що воно має пройти через лікарню.
Ні, ну інформує Распутна пише. А що, ви хто? Ви Распутний чоловік чи хто ви?
Я голова, хто це? Заступник голови комісії.
Так от ви виконуєте свої функції і не підміняєте інших осіб. От і все. От і все. Сьогоднішня комісія наша зроблена, зібрана, як це українською, на галай на балай. Ну, читайте на галай-балай. Що-небудь зробити, зліпити, аби написати протокол.
Може, перейдемо в цілому, ви вже проголосували, здається, да, чи ні?
Ні, ні.
В цілому?
Аби написати протокол. І щось десь показати, що ми робили.
В цілому.
Немає доповідача по головному питанню, немає ні секретаря, ні голови, і немає профільного заступника, який мав би бути теж присутній, ну, по можливості. Ну, але поважна причина на сьогодні іменини. То що ми маємо сьогодні проводити на цій комісії? Що ми маємо на цій комісії вирішити, даруйте?
Шановні депутати, стосовно того, що має бути голова чи секретар, стаття 25, пункт 8. На засіданнях комісії, як правило, присутні голова або секретар ради. Як правило, в кожному правила є свої винятки.
Це ви так думаєте? Що означає слово правило?
Як правило?
Правило це означає, що його треба виконувати. Покажіть мені виняток до цього правила, тому що всі правила, якщо є винятки, то внизу пишеться виняток. Де у вас такий виняток написаний в регламенті? У вас є в регламенті написано, що це до цього правила є виняток, який дозволяє не бути тому, не бути тому, не бути тому, з таких-то причин. Є такий виняток у вас написаний в цьому регламенті?
Як правило.
Шановні, давайте так, ви вчителі, ви не думайте, що тут всі дурні. Я теж маю вищу освіту, я теж закінчив школу з медаллю в 73-му році, 72-му році. І не треба нас дурачити. Як правило, ви будете своїм трактувати. Слово відповідної комісії вони трактують, що це не відповідне, а це якоїсь там, ну не треба дурних робити. Я людина така принципова, що я не привик, щоб зі мною звелися, поводилися як з дурним. Незалежно від того, якої я професії.
Я попрошу, не підвищуйте до мене голос. Якщо зараз люди проголосують, що не візьмемо порядок денний в цілому, значить, все,
Тому що ваші мутки вже надоїли, розумієте? Ваші мутки надоїли,
Ваші крики також надоїли, що я їх маю слухати?
А я не мутки, я вимагаю, щоб працювали по регламенту. Все.
Я вам кажу, що ми працюємо по регламенту. Я вам прочитав те чітко, що написано в регламенті. Ви собі трактуєте по-своєму, я трактую по-своєму. Шановні депутати,
А яке ви маєте право трактувати по-своєму?
Я трактую по тому, як написано.
Слово «правило» означає, треба виконувати. Вчителі правила виконують.
У фразі «як правило» означає, що вона не обов'язково правило.
Ні, тут не йде «як правило», це не значить, що якби не було слова «як правило», було б іменно, що по регламенту. А якщо є «як правило», значить можуть бути винятки.
Правило означає, що треба виконувати.
Не виймайте одне слово з контексту.
Якби не було «як правило», можна забрати.
Фраза «як правило».
Давайте сюди цього мовника, да, який нам роз'яснить
Ну, як лікарняна людина, то що?
Мовника дайте нам.
Як там звучить правильно? Продиктуйте, прочитайте ще раз.
На засіданнях комісії, як правило, присутній голова або секретар ради.
За це слово «як» ви вже вчепилися ще півтора роки тому назад, коли я вимагав, щоб на комісіях були присутні. За це я пам'ятаю той момент. Ви розумієте, що я ж не та людина, що мене можна так поводити кров пальця. Слово «як» ви якраз тоді вчепилися.
Ну, можна було б написати це речення без «як правило», тоді було б точно, без них можна.
Давайте тоді, давайте давайте тоді звернемося за роз'ясненням цього пункту до того, хто хорошо володіє українською мовою.
А якщо є «як правило», Ми всі повинні хорошо володіти, бо ми всі працюємо.
Це все демагогія. Є люди, які мають право трактувати, наприклад, положення Конституції, Конституційний суд.
Ну, це треба правника.
Є Конституційний суд. От Конституції пише, а є ще Конституційний суд, який зобов'язаний трактувати, забезпечити виконання конституційних норм. То є Конституційний суд. Тому що за кожною буквою, кажуть, дьявол криється в деталях. От ви якраз ці деталі знаходите, щоб цього дьявола сюди підсунути. Тому я категорично проти того, щоб ця комісія сьогодні працювала.
Давайте голосуємо.
Маєте право. Порядок денний в цілому. Голосуємо порядок денний в цілому. Захарчук.
За.
Мельник. Казмірук.
Ще раз, я хочу.
Порядок денний в цілому.
То ми працюємо чи не працюємо?
Ну, зараз,
Ну, зараз почуємо, чи працюємо, чи ні.
Якщо буде 5, працюємо, якщо не буде, не працюємо.
Ну, я, наприклад, проти того, щоб ми працювали без міського голови або без секретаря. Має бути хтось із них. Або людина, яка відповідальна за це. Ну для чого ми будемо порушувати? Давайте не порушувати. Раз уже так принципово стоїть питання, давайте не будемо порушувати. Проголосувати за порядок денний – це дати добро.
Да. То ви проти.
Я проти.
Яськов.
Проти.
Парубок.
За.
Сідовичев за. 4 за, 2 проти. Рішення не прийнято. Порядок денний не сформований. Відповідно, далі робота не може бути продовжена.
І, будь ласка, от мене до вас прохання.
Тепер я розкажу стосовно
Послухайте мене, я почав фразу, тому дайте мені її завершити, а потім будете говорити ви, тому що ви молодші. Ви, будь ласка, до наступного разу, в мене прохання, знайдіть хорошого, як це лікар, вчитель по мові, як називається?
Лінгвіст.
філолога.
Філолог.
Філолог, лінгвіст, я думаю, лінгвіст, але це не лінгвіст, філолог, правильно? Не лінгвіст, філолог.
Що Валентина Васильівна філолог з вищої категорії.
Знайдіть нам, будь ласка, філолога, ну, не одного, а двох, трьох.
Я вам кажу.
Валентина Васильівна людина подневольна. І щоб ми почули правильне трактування оцього слова «як». Як правило. Що означає «як правило»? Що його виконувати, чи можна не виконувати?
Леся Петрівна, вимикайте, будь ласка, камеру.
Дайте на це, будь ласка, наступного разу роз'яснення.
Да, все.
Що вона означає?
Засідання у нас не проводиться.
Все, на цьому можете
Ну то скажіть, чого ми зібралися?